Сьогодні український народ переживає нову віху своєї історії, і ця віха знову важка для нього. Як ті часи Голодомору, так і сьогодні український народ є біженець і шукає захисту в інших народів. Ми щиро дякуємо всьому німецькому народу, що воно прийняло наш народ до себе, дало кров, їжу, допомагає коштами, допомагає влитися в німецьке суспільство. І сьогодні німецьке суспільство доростає до того, щоб визнати Голодомор геноцидом українського народу. Ми дуже вдячні Бундестагу, що в середу буде розглядатися це питання. Ми надіємося, що на кінець воно стане на своє місце так, як воно має бути. Тому що ця правда є, але цю правду треба сказати світові. І сказати світові всьому, що геноцид українського народу був в ті далекі часи. І сьогодні ми знову несемо цю правду і боротьбу за правду у всьому світові. Сьогодні український народ тут, в Берліні, несе слово правди, своєї правди про війну в Україні. І тому ми сьогодні молимося, і Церква Православна України має тут громаду, і дякуємо Євангельській кірхі Німеччини, Пфареру Томасу Любке разом з його Євангельською Гемайде, які прийняли нас в цьому храмі, надзвичайно великому храмі апостола Нафанаїла, який слідуючого року буде святкувати сто двадцятиріччя свого існування. Він також пережив нелегкі часи, був зруйнований, але знову відбудований ласкою Божою і любов'ю людей, які сюди приходили. Сьогодні з любов'ю ми приходимо в цей храм. І ця любов до Бога об'єднує всіх українців Берліну в єдину велику громаду, щоб вона разом несла свої труднощі, щоб вона разом виховувала дітей, яких вона привезла сюди, щоб вона разом знову показала світові, яке величне є ім'я Боже, якщо людина з цим Божим ім'ям бореться за правду на землі. Так існував український народ в часи Голодомору, так сьогодні він існує з іменем Божим в цій боротьбі проти зла і несе цей хрест нелегкий випробувань цього дня. Тому будемо, дорогі українці, всі разом вдячні німецькому народу, німецькій землі, що ми сьогодні тут разом усі перебуваємо.